Виходити на бойові позиції кожної ночі складно, тобто трошки втомлюєшся, але в принципі ну, це не понад людськими зусиллями, це можливо. Треба добре харчуватись, спати по можливості і працювати, коли це необхідно. Це найважливіше. От, ну, отримуємо команду, виїжджаємо якомога швидше, розкладаємося. І в бойовій готовності очікуємо. Очікуємо, стежимо за небом от, зі спостерігачами. В разі виявлення цілі, вражаємо ціль. Максимально швидко, якщо ти їв, кидаєш все, якщо ти спав, прокидаєшся. Основна задача якомога швидше е стати в бойову готовність. Це основна наша задача. Тобто, в принципі, ці думки. Ну, от тільки про це думаєш до того моменту, поки ти вже став, доповів, все видихнув, Тобто ти великий масив роботи виконав, тепер залишалися. Тільки спостерігати, чекати і бути пильним. Ми відповідаємо за сон мирних мешканців. Це ну, дуже велика кількість людей. Дуже велика кількість військових кожного дня відповідають за те, щоб наші рідні, близькі і наші люди могли жити більш-менш спокійно, наскільки це можливо.